Іван Павленко «Від роду до роду», розділ перший, частина п'ять крапка два, шкільні роки і трудові кроки. Читає Nataliia Byzova. Взимку я вчився, літом пас корову або ходив на роботу у колгосп. Ще до школи у шість років батько разом зі мною вигнав корову у ярочки. Кожна частина села мала свої пасовиська. Череди основної частини села паслися у ярках і ярочках. В обідню пору пастухи зганяли стада на стіло, становище. Худоба напивалася води і лягала на спочинок годин на три. А ми збиралися докупи, розв'язували свої торби з харчами, хлібом, молоком, огірками, яблуками. Та щедрими наші торби були, поки батьки самі хазяйнували. Пообідавши, ми купалися та затівали різні ігри у забігала по проваллях, у щегля ножиками, у кона кийками тощо. У ярках було багато криниць, викопаних пастухами, з дуже доброю водою, а також у жолобку. Коли ж у червні наступала жара з гедзями і мухами, то ми гнали корів на обід додому. За п'ять років перебування у пастухах розширилися мої знання про оточуючу природу. Я узнав майже усі види трав і бур'янів, які худоба охоче поїдала або зовсім не їла. Навчився розпізнавати птахів – яструба і кібця, кракшу і сойку, галку, ворону і грака, а також перепілку, куріпку, жовтобрюху, одуда, сорокопуда, жайворонка та багато інших дрібних пташок. Лежачи горілиць у пахучій траві, я любив спостерігати, як у небі тріпочуть крильцями і видзвонюють жайворонки, як пливуть у загадкову далину білі хмарки, мов кораблики по синьому морі, а довкола шелестіли у траві коники-стрибунці і співали біля своїх нірок польові цвіркуни. А яке у полях і лісах багатство квітів, по горбах ріс пахучий сизуватий чебрець, який наші матері висушували і клали за божницю на зиму. У житах синіли волошки, а понад дорогою, наче обнова зеленій траві, біліли ромашки. А як пахнуть медом гречка, конюшина, еспарцет, у лісах свої квіти. Першим на провесні появлявся пролісок. Ще й сніг не розтанув, а він уже визирає з-під куща синім оком. За ним появлялися фіалки, первоцвіт жовтий медяник, дзвіночки, а літом їх море. І усі чимось корисні, лікарські – материнка, цикорій, звіробій, безсмертник, барвінок, конвалія. Найкращою водяною квіткою є біла лілія, то просто королева. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році мого батька призначили бригадиром польової бригади, і я по закінченні четвертого класу пішов на роботу у колгосп, а корову став пасти молодший брат Василь.
Мені тоді виповнилось дванадцять років. Був я розносчиком питної води жінкам, які сапали у жару, і одночасно допомагав поварові, який варив тим же бурятницям обід. Мій робочий день починався з того, що вранці я запрягав коня у двоколісний бочонок на двадцять чи тридцять відер, під'їздив до артільного колодязя і наливав води, а потім віз її у поле до бурякових плантацій. Коли сонце починало припікати, я брав у руки відро з водою, а також невеликий кухлик і вирушав до жінок. А їх було до ста осіб з трьох бригад. Я підходив до кожної і запитував: «Тьотю, пить будете?» І так обходив усіх раз або двічі до обіду і після обіду, повертаючись по кілька раз до бочонка за водою. Яка жінка випивала кухлик, яка ще й наливала собі у пляшку. Ходив майже цілий день. Ноги спершу боліли, а потім привикали, а от рука з відром боліла постійно. За роботу мені нараховували півтрудодня за день, отже я заробляв грамів двісті зерна. А у жінок робота була дуже тяжка. Треба було протягом місяця просапати ланку тричі. Пробивка, проривка і перевірка. Розмір ланок мінявся від нуль цілих сорок сотих до нуль цілих шістдесят сотих гектара на душу. Увесь день, обливаючись потом, гнули жінки спини під палючим сонцем. В обідню пору виставляли біля кухні високу жердину з білою ганчіркою угорі. То був сигнал на обід, і жінки сходились до кухні. Кожній повар насипав миску галушок, а мені трохи менше. Мабуть, заради галушок батько і пристроїв мене на цю роботу. Поївши, жінки з годину відпочивали, а я тим часом їздив у село за свіжою водою. Коли обробіток цукрових плантацій закінчувався, ми з кухарем переїжджали до косарів на луки. Косарів з трьох бригад теж виходило по п'ятдесят-сімдесят чоловік. Були серед них і рибалки. На вимогу громади вони ловили рибу для спільного котла. Коли скошене сіно підсихало, жінки за наказом бригадирів бігли в обідню пору його перевертать і складать у копиці, а вже потім чоловіки складали їх у коп'яки. Коли починалися жнива, я пересідав на грабку і загрібав у валки солому з колосками, яка залишалася на стерні після косарок. Після закінчення п'ятого і шостого класів я продовжував ходити на роботу у колгосп. Надивився, як тяжко працюють люди, і сам трошки скуштував нелегкого колгоспного хліба. Найважчою у колгоспі була жіноча робота. Крім ланок цукрових буряків, їм додавалися ще ділянки картоплі, соняшника, кукурудзи. Вони зранку до вечора жнивували, сушили сіно, очищали зерно на токах і біля зерносховища. У колгоспі було дві косарки – самоскидка і лобогрійка. Вони косили увесь світловий день, а також у місячні ночі. Так от в обідню пору коней міняли, а жінок ні. Бігали вони за косарками, босі, по колючій стерні і в'язали снопи без перепочинку. Їхні ступні обростали товстою підошвою, а п'яти репалися до крові. Чоловікам найважче було на косовиці трав. Майже місяць вони махали косами по лугах і луках. При добрих харчах воно ще терпимо, та де їх було взяти добрі? Накошували вони сіна для усієї колгоспної худоби і коней, а у найгірших і малодоступних місцях і для себе. У колгоспі було тоді до півтори сотні коней, сорок пар волів, вісімдесят корів, отара овець, телята, свині, кури. Вирощене зерно, цукрові буряки, картоплю, городину – усе відправляли державі за безцінь. Вивозили зерно переважно кіньми, а буряки – державними машинами, за які колгосп платив більше, ніж отримував за здану продукцію. Тому господарювання було збитковим. Грошей не хватало навіть на хомути і збрую. І все ж люди по старій хліборобській традиції працювали на совість. Але були й елементи примусу. Одного разу бригадир першої бригади заскочив до вдови Мигаль Олександри Троцакової, а вона ще не дотопила у печі. Він ухопив відро з водою, плюхнув у вогонь і пішов. Жінка заплакала, замкнула хату і побігла до молотарки у поле, де починали молотити, як правило, зі сходом сонця. Підганяючи людей морально, різні уповноважені запевняли, що далі у колгоспі буде краще. Після голоду тисяча дев'ятсот тридцять третього року давали зерно на трудодні, а грошей нараховували по п'ять-десять копійок, але ніхто їх не отримував, бо у кінці року кожен двір ще й у боргу. То брав коней привезти дров чи соломи, то їздив на базар, за що бухгалтерія вираховувала карбованцями, а заробітки були копійчаними. Такого кріпосного права, як сталінське, історія ще не знала. Люди йшли на роботу і з роботи виснажені, худі, мовчазні і понурі. Мені найважче було тягати сітки біля молотарки, тільки й того, що там варили на обід галушки або пшеняний куліш. Та ще писали мені цілий трудодень, а не пів трудодня, як на інших роботах. Молотарка торохтіла від сходу до заходу сонця з перервою на обід, тому призначали до неї переважно дівчат і молодиць, у яких мати або свекруха були дома.
Біля молотарки завжди працювало від тридцяти до сорока чоловік, переважно жінок. Одні подавали снопи з прикладка до барабана, другі відгрібали зерно, треті очищали його на віялках, четверті відгрібали полову, п'яті засипали зерно у мішки і вантажили на машину. Та найбільше діставалося жінкам, які відгрібали і переносили полову. То була каторжна робота. Полова куріла, остюки лізли за сорочку, в очі, у рот, і ніякого спецодягу, крім своїх домашніх штанів. Навіть захисних окулярів не було. Найчастіше там стояли Марія Галичиха та Марфа Титкова. Мене будили на світанку, і я, стомлений учорашнім днем, ніяк не міг проснутися. Мати вішала мені, сонному, торбу з харчами через плече і виводила за поріг, приговорюючи: «Ну йди вже, йди». Я ступав механічно по стежці ногами, натикаючись на гілки яблуні, сіпав їх рукою, ніби коня за повід, і тільки за ворітьми приходив у себе. На конюшні я брав свого коня Кокошу, напував його, а потім сідав верхи і скакав на гармат. При сході сонця солонуха Юхим Сергійович, птичка, запускав двигуна, і люди займали свої робочі місця. Молотарку запускав Давиденко Хома Григорович, він же був старшим на току. Інколи ставав на площадку і подавав снопи у барабан. На площадці біля нього дві-три жінки швидко і вправно розрізали перевесла на снопах і розгортали снопи і подавали їх барабанщикові. Біля соломотряса жінок було по дві з кожного боку. Вони накладали солому на сітку, і коли вона наповнювалась до розміру копиці, я подавав їм гак, яким вони скріп... яким вона скріплювалась, і тягнув її до журавля конем. Там чотири дужих чоловіки піднімали її на скирту, де два скиртоправи вели сітку на певне місце, виймали крюк, і солома вивалювалась. Порожню сітку я знову тягнув до соломотряса. Нас, сіткарів, завжди було два, і ми ледве встигали. Сітку тягли бігом, це метрів п'ятдесят. Особливо важко було з настанням спеки, коли гаряче повітря не продихнеш і не сховаєшся від сонця. За день так набігаєшся, що болять ноги, особливо кісточки у нижніх суглобах. За літо я загоряв, як циган, але ніколи нічим не хворів ні літом, ні зимою. Кашель бував, але переносився на ходу. Я був худорлявий, але міцний і швидкий, любив боротися з однолітками, лазити по деревах і проваллях, умів добре плавати, тому і витримував тяжку роботу біля молотарки. Вихідних днів і свят у колгоспі не було, особливо у літню пору. Хіба підуть дощі або перевозиться молотарка на новий гармат. Тоді на день чи два наступала передишка. Зимою було легше, на щоденну роботу виходили тільки працівники ферм, конюхи, фуражири. Майже безперервно працювала кухня, майстерня, зерносховище. Бурячниці возили гній на свої ланки.
Виконувалися деякі інші роботи, але як тільки замерзала річка, усі кидалися до лугу бить очерет. Ним опалювали хати, його продавали людям з інших сіл, які будувалися. Ішов він на стелю, на підвеску стін, ним покривали криші хати, сараїв, заготовляли у лузі також дрова і лозу для оплетення дворів. І все те возили самотужки, власними санками, які були у кожному дворі. Чоловіки йшли бити очерет на цілий день і набивали до ста кулів. За виручені гроші сплачували податки і купували газ, сіль, крейду та, може, деяку одежину чи взуття. А ми, дітлахи, ходили до школи, а у вихідні каталися на лижах, санках і ковзанах. Усе було саморобне. Лижі з клепок від старої діжки, ковзани ми виліплювали з коров'ячих кізяків у вигляді здорової миски, обливали їх водою і заморожували. Летить такий кругляк згори, як ракета. Але якщо стукнеться з ким-небудь, то може розлетітись на куски. Після закінчення сьомого класу я вже не пішов на роботу у колгосп, а став готуватися до вступу у Лохвицьке педучилище. Одночасно ходив на Сулицю купатися і ловити рибу вудочкою. Там стояла тоді похилена на воду верба, з якої ми стрибали у річку. Риба найкраще ловилася уранці, коли було тихо і безвітряно. Приносив я додому не більше одного або двох кілограмів пліточок і окунчиків. У неділю і святкові дні біля озера збиралися мої товариші: Єгор Самійленків, Іван Меречин, Іван Мовчан, Сашко Шишів, Гриша Стрільців, Іван Бандурів, а також дівчата Ольга Пантелеймонова, Полька Турлаєва, Надька Бадраєва, Ульяна Авраменкова, Катерина Бабайчина. Ми ділилися на партії і грали у м'яча, махуна і у бирки. Або йшли до лісу і грали у Чапаєва. Батько наш був бригадиром два роки, а потім став продавцем у крамниці. Тут він трохи посвіжів, у нього незабаром з'явилося нове пальто, штани, рубашки, а у матері кохти і спідниці. Товарів у село стали привозити більше і різних. У колгоспі на трудодень уже давали по кілограму зерна і більше. Полегшала й сама праця, появилися перші комбайни, побільшало тракторів, сівалок. У селі було побудовано нову семирічну школу, в якій навчалося більше двохсот дітей. У хаті розкуркуленого падалки Дмитра відкрили клуб. У клуб двічі на місяць привозили і демонстрували кінофільми «Останній табір», «Алім», «Джульбарс», <clears throat> «Івась і Месник» та інші. Так хотілося подивитися, але не було грошей. Малеча залазила у клубі під лавки, на яких сиділи дорослі, але завклубом і кіномеханік викурювали їх звідти і виводили за двері. Ми обліплювали з надвору вікна і так дивилися кінофільми. Появився струнний оркестр з гітари, мандоліни і балалайки, а також шашки і доміно. Запрацював драматичний гурток. Мати була ланковою, і її обрали членом сільради. Оскільки мати гарно співала, Її взяли на роль Наталки у п'єсі «Наталка Полтавка», а батька на роль Миколи. Петра зіграв завідуючий клубом Падалка Михайло Будків, виборного Шостак Захарко, водного учитель Прокопенко Олександр Романович, а терпелиху голова сільради Филь Ганна Павлівна. П'єса пройшла з великим успіхом. Не всі люди помістилися у клубі, тому її поставили і у наступну неділю. Тим часом офіційна пропаганда галасувала на увесь світ про успіхи соціалістичного будівництва в С С С Р. Вони, звичайно, були. Виростали нові заводи, фабрики, у селі появилися велосипеди марки «Україна», окриляли подвиги челюскінців, Чкалова і Громова, героїв Хасана, Халхінгола, трудові досягнення Олексія Стаханова і Марії Демченко, сталевара Мазая і машиніста Кривоноса. Але багато з того було показушним, директивно замовленим, рекламним.